Hallo Leute! Мене звати Оксана і рада вітати вас на каналі Школа англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Цей канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. Тож почнімо. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з базових тем німецької граматики, а саме дієслово sein – бути. Як воно вживається, як відміняється, яке його місце в реченні – це саме ті питання, які ми сьогодні з вами розберемо. Тож почнімо. В таких реченнях українською мовою, як «я мама», «вона втомлена», «він вчитель», у нас немає ніякого дієслова. Німецькою ж мовою саме в цих реченнях ми будемо ставити дієслово sein. Тобто ці речення будуть звучати як «я є мама», «вона є втомлена», «він є вчитель». Якщо ж у нас в реченні вже є дієслово руху, наприклад, вона працює вчителем, він читає книгу, то в таких реченнях ми дієслово sein вже не ставимо, тому що воно як мінімум не звучить. Ми не можемо сказати вона є працює вчителем, він є читає книгу. Не підходить. Тобто запам'ятайте, що якщо в реченні німецької мови є дієслово руху будь-яке, то дієслово sein ми не ставимо. Якщо ж у нас руху немає, то скоріше за все, що ми будемо ставити, це дієслово стану sein. Як же воно відміняється? Так, саме відміняється, тому що в українській мові воно звучить однаково для всіх особ. Я є, ми є, вона є. Німецькою ж мовою це дієслово sein буде відмінятися в залежності від особи. Особа ich – я. І sein у нас вже буде приймати форму bin. Ich bin Student. Я студент. Du – ти. Du bist. Ти є. Воно стає в формі bist. Du bist Studentin. Ти студентка. Для особ er, він, sie, вона і es, воно. Дієслово sein буде в формі ist. Er ist Arzt. Він лікар. Sie ist Ärztin. Вона лікарка. Es ist sonnig. Сонячно. Це сонячно. Особа множини wir. Ми. Wir sind Studenten. Ми є студенти.
Ihr, якщо ми звертаємось до групи людей, ihr seid. Ihr seid. Ви є. Ihr seid Kinder. Ви діти. Особа sie, яку ми пишемо з маленької літери, і для множини це буде означати вони. Sie sind Studenten. Вони студенти. І ще одне sie, тільки ми пишемо вже з великої літери, це якщо ми звертаємось до особи на ви ввічливо. Sie sind zu Hause. Ви вдома. Тобто відмінювання дієслова sein – це саме те, одне з найголовнішого, що ви маєте вивчити на початку вивчення німецької мови. Де ж ми його ставимо в реченні? Якщо ми вживаємо звичайне, просте, розповідне речення, то дієслово sein, так само як і всі інші дієслова, не тільки sein, буде стояти на другому місці. Наприклад, Ich bin müde. Я є втомлений. Якщо ми хочемо задати питання, дієслово sein піде на перше місце. Наприклад, bist du müde? Ти втомлений? Якщо ж ми хочемо задати питання з питальним словом, то дієслово sein знову піде на друге місце після питального слова. Warum bist du müde? Чому ти втомлений? Тобто, ще раз, в звичайному розповідному реченні sein стоїть на другому місці. Ich bin Studentin. В питанні ist sie Studentin? На першому місці. І в питанні з питальним словом Warum ist sie Studentin? У нас sein знову йде на друге місце. Сподіваюсь, ви розібрались у вивченні дієслова sein. Якщо у вас є додаткові питання, пишіть їх в коментарях, я з радістю на них відповім. Якщо ж ви хочете вивчати більш поглиблено англійську чи німецьку, ми запрошуємо вас до нас до школи Edelweiss Lessons на офлайн чи онлайн заняття, і вам точно не буде нудно вчити ці мови з нами. До зустрічі!